Євросоюз працює над цим пакетом проти Росії. Про це одинадцятого вересня у соцмережі X повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, цей пакет санкцій має стати відповіддю на порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. Ключовими елементами майбутнього пакета стануть санкції проти російського банківського сектору, а також банків у країнах, що досі торгують із Росією. Окремо заплановані обмеження для інфраструктури тіньового флоту, який забезпечує перевезення російської нафти. А також заступник головної речниці Єврокомісії Олаф Гіл заявив, що наразі Є С працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Росії, однак, цитую, говорити про деталі або терміни поки зарано, і планує й надалі координувати його дії зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного.
Ну і нагадаємо, до дванадцятого вересня Єврокомісія мала представити дев'ятнадцятий пакет антиросійських санкцій. Про це повідомляло видання Sky News восьмого вересня з посиланням на неназваних дипломатів. Більше про це будемо говорити з доктором юридичних наук, аналітиком громадської організації «Інститут законодавчих ідей». Богдан Карнаух з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Вітаємо. З того, що ми зараз бачимо загалом, що ми можемо зрозуміти із цього пакету санкцій, які основні будуть там позиції, це ті, про які говорить президент Зеленський, чи все ж таки, можливо, буде для нас якийсь приємний сюрприз?
Власне,
Я думаю, що те, що оголосив президент, власне, відповідає тим реалістичним прогнозам, які ми можемо побачити в дев'ятнадцятому пакеті. Власне, ми можемо судити про те, що буде в дев'ятнадцятому, спостерігаючи за санкційним процесом і тим, що було у вісімнадцятому. У вісімнадцятому пакеті було запроваджено обмеження на російську сиру нафту в сорок сім і шість долара за барель. І тепер постає питання, як забезпечити, щоб не можна було цей поріг обійти і щоб Росія не могла ухилятися і обходити санкції. Ось яка головна задача на сьогодні. Тому що і заборона імпорту російської нафти, і е, гранична ціна на російську нафту – це заходи дуже потужні для російської економіки, але дуже важливо забезпечити, аби вони реально реалізовувалися. Тому що Росія за допомогою свого тіньового флоту знаходить обхідні шляхи. І тому у вісімнадцятому пакеті, зокрема, було додано ще низку суден, які працюють в цьому тіньовому флоті. Я думаю, що в дев'ятнадцятому так само буде продовження тієї ж тенденції щодо санкцій на тіньовий флот та його інфраструктуру. Це стосується і е, страховиків, і операторів, і терміналів, і, імовірно, навіть капітанів суден, тому що у вісімнадцятому пакеті були санкції щодо капітана судна тіньового флоту. Тому, власне, це один із наголосів, імовірних наголосів майбутнього дев'ятнадцятого пакету. Інший, як ви вже зазначили, це банківський сектор.
Подейкують, що йдеться про декілька банків в Центральній Азії, які допомагають росіянам обходити санкції. Власне, тому я думаю, те, про що говорить президент, це, власне, те, що ми побачимо в дев'ятнадцятому пакеті насправді.
Видання Bloomberg ще коли ввели вісімнадцятий пакет санкцій, тоді описало його компромісним. Чи не думаєте ви, що й дев'ятнадцятий таким стане?
Чи все ж таки події е, вчорашньої давності, коли е, російські е, безпілотні так апарати залетіли?
Угу. Дрони порушили так повітряний простір Польщі, може змінити щось?
Угу.
Ну, не хочеться б бути занадто оптимістичним, тому що санкції, власне, вся логіка їхнього введення прив'язується також до економічних показників. І я хочу нагадати, що з двадцять другого року в Європейському Союзі запрацювала програма REPower і ю, тобто програма, яка повинна поступово унезалежнити Європейський Союз від російського імпорту енергоносіїв. І, власне, ця програма передбачає велику низку різноманітних заходів. Це і диверсифікація постачальників скрапленого газу, це і будівництво інфраструктури, таких як термінали, інтерконектори, сховища скрапленого газу. Тобто, на превеликий жаль, економічні реалії такі, що раптовий перехід і раптова відмова від російських енергоносіїв для Європейського Союзу, ну, реалістично неможлива. Тому цей рух є поступовим, власне, тому кожні санкції є поступовими і, а не такими радикальними, як би нам хотілося бачити.
Є повідомлення...
Тому, от, власне, це, це пов'язано з економікою, так.
Так. Є повідомлення від повітряних сил, щойно з'явилося у Телеграм: на півночі Херсонщини ворожі ударні безпілотники в напрямку Миколаївщини. Якраз в цих двох областях оголосили повітряну тривогу близько десяти хвилин тому. Просимо врахувати це, залишатися в укриттях.
Пане Богдане, я хотіла іще запитати у вас от вашу думку стосовно того, чи Російська Федерація буде намагатися вплинути все ж таки на Євросоюз для того, аби вони ці санкції пом'якшили, або ж не були такими жорсткими, або ж почали обіцяти і показувати якийсь рух в сторону мирних перемовин і узгодження припинення вогню. Я до чого це веду? До речі, от хотіла просто навести приклад, що Юлія Навальна, дружина російського політика Олексія Навального, звернулася з листом до високої представниці Є С закордонних справ та політики безпеки Каї Каллас. Про це вона повідомила у соцмережі Ікс десятого вересня. В цьому листі вона закликала не вводити масові візові обмеження, зокрема туристичні, для громадян Росії у рамках нового пакета санкцій, хоча ми і не чули, щоб там про, про таке йшлося. Вона вважає, що санкції мають бути спрямовані лише проти олігархів, силовиків, пропагандистів та інших посібників режиму, а не проти звичайних громадян. Чи можна враховувати ось такі заяви росіян в сторону Європейського Союзу як прохання про послаблення все ж таки цих санкцій? І чи відреагує Євросоюз от на прохання таких хороших росіян, хоча ми знаємо, що таких не буває?
Я не думаю, що наших європейських партнерів так легко ошукати. І е, тиск на Російську Федерацію може здійснюватися різними каналами, в тому числі через її громадян, тому що в кінці кінців будь-яка мета санкційних обмежень – це справляти тиск на державу-агресора, щоб вона змінила свій курс поведінки. Цей тиск може здійснюватися через певні сектори економіки, через олігархів і в тому числі через громадян. Тому обмеження щодо в'їзду-виїзду теж можуть бути доречними.
Ми про енергетику говорили. Президент звернув увагу на е, тому, щоб у дев'ятнадцятому пакеті був посилений тиск на російський банкінг. Е, чи можна очікати на це від Євросоюзу? І наскільки це сильний удар по економіці Росії?
Так, так, згідно з прогнозами і думками, які лунали від представників Європейського Союзу, ми будемо очікувати також і на санкції, що стосуються фінансового сектору, і не тільки класичного фінансового сектору, як то банківські установи та інші фінансові установи, але також і біржі криптовалют та інші інструменти, які використовуються для нетрадиційні, неконвенціональні інструменти, які використовуються Росією для, для обходу санкцій.
А от окрім обмежень ціни на нафту, ці санкції банківські також важливі і також вони торкнуться простого пересічного росіянина.
Безумовно, це все в кінцевому підсумку впливає на внутрішній валовий продукт Російської Федерації і, безумовно, що в кінцевому підсумку впливає на добробут кожного громадянина Росії, тому що ізоляція, економічна ізоляція Росії обов'язково позначається на кожному громадянині Російської Федерації, тому вони теж поступово відчуватимуть цей тиск.
Ну і те питання, яке Олеся підіймала під час нашого спілкування, обхід, шляхи обходу санкцій, навіть дев'ятнадцятого пакету. Якщо такі знайдуться і Росія розробить ці альтернативні методи, все рівно отримувати зиск від, зокрема, європейських країн, подальші обмеження, це вже питання двадцятого пакета санкцій, чи можна адаптовувати дев'ятнадцятий під теперішню поточну ситуацію?
Ну, як бачимо, на превеликий жаль, Росія знаходить шляхи обходу через вже згадуваний тіньовий флот, але, відповідно, Європейський Союз реагує і кожен новий пакет враховує ті лазівки, які Росія знаходить, і намагається їх подолати, унеможливити і встановити запобіжники для такого обходу. Це стосується, наприклад, страхування морських суден, тому що тіньовому флоту не дають нормального страхування. Вийти в море без страхування неможливо. Будь-які транзакції щодо придбання старих суден, які потім можуть використовуватися як тіньовий флот Р Ф, теж обмежуються. Тобто, відповідним чином Європейський Союз реагує на ті маневри, які Росія демонструє в обході санкцій.
В будь-якому разі просто пауза між цими пакетами не дні, не тижні, а місяці. Тому питання, скільки Росія все-таки може використати цей час на свою користь. Пане Богдане, дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Богдан Карнаух, аналітик Інституту законодавчих ідей, був з нами на прямому зв'язку.